Час майже стер її профіль з давніх монет. Але слова кохання звучать так пристрасно, що ніби зірвалися із гарячих губ лише вчора.
Я любила. Я багатьох у відчаї кликала на своє самотнє ложе. Я говорила мовою справжньої пристрасті.
До неї ніхто із поетес не смів сказати про свої почуття так відкрито та з такою невиданою силою. Якщо Гомер вважався батьком епічної поезії, то Сапфо створила лірику. Пристрасна Сапфо – так називали її сучасники. Вона народилася на острові Лесбос в місті Еросі за шістсот дванадцять років до Різдва Христового. Як і інші дівчата острова Лесбос, вона отримала майже чоловіче суворе та різностороннє виховання. Сапфо була неймовірно засмаглою, вона займалася гімнастикою, брала участь у конкурсах краси, а в школі гетер навчалася музиці та поезії. Віршуванням вона захопилася ще в юності, писала оди, гімни, елегії, святкові та застільні пісні. Коли на острові почалися заворушення і мешканці Лесбоса зробили спробу скинути жорстокого тирана Піттака, Сапфо та її братам довелося шукати притулку в далеких краях. Сапфо повернулася на рідний острів вже досвідченою жінкою і прославленою поетесою. За тодішніми канонами краси, які встановлювалися розбещеними білошкірими афінянками, Сапфо не була красунею, невеликого зросту, дуже смугла і з живими блискучими очима. Овідій вкладав в її вуста такі слова: «Я невелика зростом, але своїм ім'ям можу наповнити всі країни». Незабаром після повернення між Сапфо та її соратником по вигнанню, ще зовсім юним поетом Лакеєм, запалало кохання, якому судилося залишитися платонічним. Яскрава особистість поетеси одночасно і приваблювала, і відлякувала Алкея. Він вважав себе негідним кохання великої Сапфо і довго не наважувався зізнатися їй у своєму почутті. Сказав би, але соромлюся.
Коли би те, що розказати хочеш, пристойно було, сором навряд чи би тебе смутив.
Роман з Алкеєм згас, а брати Сафо підібрали їй чоловіка, заможного купця. Через рік у них народилася донька. Але безжалісна доля недовго дозволила Сафо насолоджуватися родинним щастям. Незабаром чоловік, а за ним і улюблена донька, спустилася у темне царство Аїда. Позбавлена родини, Сафо повністю віддалася творчості. Своїм поетичним даром вона прославилася на всю Елладу. Вона очолила школу риторики, яку назвала «Будинок муз». Це був своєрідний античний богемний салон, де доньки знатних сімейств збиралися, щоби писати та декламувати вірші, а разом з тим і знаходити задоволення у спілкуванні одна із одною, віддавши чоловікам право творити античну історію. Тут влаштовувалися бенкети, а рікою лилося вино, та ніжні руки тягнулися назустріч ніжним рукам.
Що стосується мене, я буду віддаватися пристрасті, допоки зможу бачити блиск променистого світила і дивуватися тому, що є таким красивим.
А що може бути прекраснішим за жінку? В культурі давньої Греції одностатеве кохання було досить частим явищем. Сучасники Сафо не бачили в цьому нічого осудливого. Поетеса користувалася повагою Алкея, Салона, потім Платона та інших видатних людей давнини. Сократ називав її своєю наставницею у питаннях кохання, а зображення знаменитої поетеси розміщували на монетах. Твори Сафо проникнуті любовною пристрастю та захопленням, радістю ніжного спілкування та ревнощами. Сафо кохала так, як кохати дано небагатьом, без залишку віддаючи себе страшній стихійній силі, з якою неможливо боротися.
Язик мій німіє, в крові моїй палають блискучими іскрами струмені вогню. В очах лиш пітьма, і вуха не чують, і рокотом хвиль дзвенять.
Але молодість та свіжість невпинно йшли від неї. Любовні невдачі ранили її серце. Одного разу брат поетеси за величезні кошти викупив з рабства прекрасну гетеру Родопу. Вона була така прекрасна, що Сафо також загорілася пристрастю до неї і стала суперницею своєму братові. Але юна красуня залишалася байдужою до почуттів Сафо, а брат забрав її з Лесбоса. За своє кохання Сафо заплатила найвищу ціну. За легендою, вона закохалася у молодого красеня грека Фаона, а він залишився незворушним до пристрасті вже не молодої та некрасивої Сафо, яка забула заради всього своїх подруг.
Нехай мене клянуть за те, що я кинула своє серце в безодню насолоди. Але я зрештою пізнала божественні тайни життя. Мої очі, осліплені блискучим світом, бачили зорю божественного кохання, що народжувалося.
Сафо піднялася на вершину Левкадської скелі та кинулася в море.
Вона була надто сильною, надто талановитою, надто самотньою, щоби знайти щастя в світі, де безроздільно володарювали чоловіки. Тільки у двадцятому столітті суспільство виявилося готовим сприйняти незалежну та обдаровану жінку, вільну і в коханні, і в творчості.